У лікарні після обстрілу Первомайського на Харківщині залишається 7 людей. 10-місячну дитину перевели з реанімації. Її стан середньої тяжкості, повідомив в нашому ефірі начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Напередодні вдень окупанти вдарили «Іскандером» по місту Первомайському. Це глибокий тил. В результаті поранено 43 людини, серед них 12 дітей. Понад 2000 квартир постраждали від вибуху. І з нами зараз на прямий зв'язок виходить із Первомайського наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, я вітаю вас. Отже, розкажіть, як місто оговтується після такого удару.
Вітаю вас, Олено. Очевидці обстрілу й досі перебувають у шоковому стані. Первомайський – це глибокий тил, 100 кілометрів від Харкова. Саме сюди переселенці їхали рятуватися від російських обстрілів. Однак російські ракети дістали їх і тут. За повномасштабну війну Первомайський обстрілювали російські війська тричі. Останній раз це було вчора. За даними прокуратури, це був «Іскандер», і правоохоронці розслідують цей злочин. Це сталося вчора вдень, саме коли місто прощалося із загиблим захисником України. Ракета впала за 500 метрів від цього місця.
Горіти в аду всім росіянам разом з їх диктатором. Горіти вогню вічно. Ми це переживемо і поранені наші, дай Бог, виздоровлять.
Людям запропонували тимчасово пожити в дитячому садочку. За словами Бакшеєва, ночували там близько 200 людей, однак зараз там нікого немає. Як тільки прокинулись, люди відправились розчищати власні домівки від русского міра. Олено.
Я вам дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк. Вона включалася з Первомайського на Харківщині, яке вчора пережило удар росіян.